тринадцятого червня в парку Пушкіна щорічну церемонію нагородження переможців найпрестижнішого літературного конкурсу «Коронація слова» було відкрито. Міжнародний фестиваль, що заснований Тетяною та Юрієм Логушами, вже рівно тринадцять років як відкриває літературні таланти в Україні і за її межами та відзначає найкращі твори. За роки проведення конкурсу були опрацьовані тисячі рукописів. До підтримки проекту долучилося чимало благодійників та меценатів, одним з яких є Національний авіаційний університет. Коронація слова щороку відзначає переможців у п'яти номінаціях: роман, кіносценарій, п'єса, пісенна лірика та твори для дітей. Участь можуть брати як професійні літератори, так і початківці. Ведучими були Ольга Сумська та Олексій Богданович. Гостей розважали співачка Іларія, Марія Бурмака, сестри Тельнюк та інші. Щиро вітаємо номінанта дванадцятої церемонії, а тепер вже власника спецвідзнаки від готелю «Брістоль» В'ячеслава Васильченко за роман «Притулок для прудкого біса».
Це детективний роман, це новий епізод із серії е, моїх пригод професора Лисиці. Це, це задум у мене цей виник давно. От і я продовжую писати, продовжую створювати нові епізоди. Уже багато людей познайомилися із моїми першими двома текстами. І тепер уже визрів новий текст до коронації слова. Ми для цього і працюємо, щоб люди читали, людям подобалося.
Коронація слова – це відповідь тим, хто каже, що в Україні немає письменників.
Восьма всеукраїнська науково-методична конференція «Фізичне виховання в контексті сучасної освіти», яка пройшла в стінах НАУ, зібрала фахівців з багатьох міст України та Росії. Серед них олімпійські чемпіони, чемпіони світу, представники Олімпійської академії України та федерації з різних видів спорту, а також викладачі та аспіранти провідних вишів. Під час засідання були висвітлені питання щодо організації викладання фізичного виховання в сучасних вищих навчальних закладах України.
В этой конференции мы рассматриваем проблему, которая на сегодняшний день очень актуальна. Это здоровье нации. Прежде всего, это здоровье наших студентов. Наша задача мотивировать студента так, чтобы он занимался физическим воспитанием, то есть физкультурой как в университете, так и после занятий.
На вашу думку, рівень української молоді, їх фізичного виховання досягає європейського рівня?
Нет, конечно, не достигает. Он намного ниже. Но вот сейчас идет большая пропаганда здорового образа жизни. Везде идет и реклама здорового образа жизни, и наше руководство, в первую очередь президент нашей страны говорит о том, что мы должны воспитывать здоровье нации. Я думаю, что нужно открывать больше детских спортивных школ, те, которые были раньше, на чем я воспитывалась, детских секций. Вот, и постепенно этим мы возобновим вот такой вот потенциал нашей страны.